Дівчата, всім привіт! Та сьогодні дивимося розкішну підборку по балтійському бурштину. Сьогодні досить багато прикрас, тому я дуже вас прошу, скидайте мені фото, тому що можна легко заплутатись. Бувають такі ситуації, дівчата щось намагаються описати, замовити, і ми можемо наплутати. Тому обов'язково фото або хоча б секунду з відео, або артикул. Швиденьке нагадування: прикраси польського виробництва в сріблі 925 проби з натуральним балтійським бурштином. Є моделі різні, авторські, такі небюджетні, є більш повсякденні, досить доступні, всього потрошку. Дівчата, я почну з кількох комплектів ручної роботи, їх буде по кілька штучок, і я одразу їх скомплектувала за кольором, бо вони всі трошки відрізняються. Першу модель, ось цей комплект, і ще й таких буде 4, проте з різним кольором, їх бажано не розбивати, бо вони просто ідеальні, вони створені один для одного. Далі буде комплектик, в якому можна буде розбити там каблучку, сережки і підвіски. Я про все це окремо буду казати. Давайте зараз дивитись цей сет. Перше дивимося артикули. Каблучка 55, артикул сережки 56. Вага сережок 10,30, каблучка 10,40. Сережки на ось таких застібках. А в каблучках, дівчата, розмір регулюється. Я попросила, щоб нам так зробили. Початковий тут, саме в цій каблучці, 18,5, але є регулювання, і це великий-великий плюс. В обидві сторони можна регулювати. Модель буде зараз одна і та й сама в 5 комплектах, але кожна неповторна по-своєму, вона навколо бурштину по-різному лягає, ця оправа. Тут ось таке листячко. Розмір цієї каблучки 1,5 на 2,2, в усіх інших плюс-мінус все те саме буде. Та й сережки не перевершені, по-перше, не дрібні, по-друге, вага носибельна, в принципі, ну і по-третє, такий цікавий дизайн. В цьому комплекті трошечки, можливо, жовтіша сама каблучка, більш жовточна, але з сережками дуже гарно, гармонійно виглядає. Повторюсь, один в один тут не буде, оскільки це натуральний бурштин і майже неможливо, щоб один в один було, але я намагаюсь вам щось підібрати. Ось тут все супер. По ціні зазначаю. Другий комплектик, тут більш видовжений бурштин і більш насичений такий жовто-гарячий. Розмір каблучки початковий 18, плюс також є регулювання, в усіх абсолютно воно є. Розмір бурштину в каблучці 1,7 на 2,5, так, для вашого розуміння ціна. Третій варіант цього комплекту, початковий розмір 19,5. Тут бурштин в таких розводах гарних, особливо в сережках. Каблучка тут 1,4 на 2,4. І ціна.
Дівчата, кого не цікавить цей комплект, я розумію, що ми дивимося 5 однакових, просто я маю показати, тому що дійсно неповторний бурштин в кожному сеті. Наступний сет 19 розмір каблучки початковий, сережки трошки видовженіші за бурштином, але знову ж таки за кольором в комплекті все ідеально. Тут розмір каблучки 1,5 на 2 см і вартість. І останній п'ятий комплект. Тут каблучка ось такою крапелькою йде. Початковий розмір, зараз скажу, 18,5. Габарити 1,5 на 2,2. І також вартість. Дівчата, це мав би бути також повний комплект, однаковий за формою, але сережки прийшли чомусь овальні. Можливо, не було потрібного бурштину за розміром, тому зробила ось такі. В цілому в комплекті непогано виглядає, але можна взяти і окремо, без сережок. Також підібрала 5 комплектів за кольором. Ось цей з початковим розміром каблучки 18,5, артикул каблучки 58, артикул сережок 57 і підвіска 59. Дуже гарний бурштин, цей сет такий більш жовточний. Вага сережок 5,40, застібка, чудовий варіант на кожен день, легенький. Вага каблучки 6,30, підвісочка 4,90. По ціні зазначаю на екрані окремо, можна разом, хто як хоче. В комплекті каблучка в початковому розмірі 19, цікавий бурштин в розводах в каблучці підвісці, в сережках також трошечки є. Також ціну прописую. Третій комплект також з початковим 19 розміром. Я не пам'ятаю, чи сказала, в цьому сеті також є регулювання, тобто на будь-який можна зробити. Каблучка більш така видовжена, з сережками взагалі ідеально, підвісочка трошечки жовтіша, темніша. Можна окремо, можна також разом. Ще раз вартість. Наступний варіант, 19,5 початковий розмір. Тут сережки трошечки відрізняються одна від одної, дуже симпатично, стильно виглядає, з підвіскою гарно за кольором співпадіння, а каблучка більш однорідна, однотонна. І останній комплектик, 19-й також початковий. Цікава каблучка, така більш однорідна, сережка підвіска з розводами невеличкими. І ціна ще раз.
Дівчата, я нагадую, що актуальну наявність на наступний день після виходу відео я виставляю в телеграм-каналі і Viber групі. Там можна зручно подивитись, чи є ще прикраса, чи немає. Ось така у нас каблучка, прямокутна, класна, світло-жовта, під 31 артикулом, вага 13,60. Розмір тут невеличкий початковий, чомусь не записала, зараз прямо з вами поміряємо. Це в нас початковий розмір, як ви бачите, 16,7, я думаю, на 16,5 буде, але, знову ж таки, є регулювання, майже в усіх сьогодні каблучках воно буде. Дівчата, вірите, які б я розміри не показувала, великі або маленькі, завжди дівчата пишуть, або вони їм малі, або вони їм великі. Ніколи всім не вгодиш. Минулого разу писали, чому тільки великі розміри, ось, будь ласка. Це при тому, що я повторюю 100 разів, що можна розмір відрегулювати. Коли виставляю розміри 20-21, пишуть, а чому нема маленьких, коли виставляю маленькі, пишуть, чому немає нормальних жіночих розмірів. Я вже з цим змирилась, намагаюсь різні розміри показувати, просто вам розповідаю, як воно буває. Красивий тут бурштин, він не насичений, він майже молочний, такий жовто-молочний в розводах, клас. Розмір бурштину 1,5 на 2,5 см і над пальчиком 1,5, такий високий. Вартість каблучки 3855 гривень 94 долари. Наступна каблучка, 32 артикул, вага 14,5 грам, початковий розмір 18,5. Також неймовірного кольору бурштин з розводами білими, лаконічна оправа. Розмір 2,1 на 2,5 см і вартість 4100 гривень 100 доларів. Далі ось така красуня в початковому 19 розмірі, вона майже квадратна, а такого цікавого, більш темного жовточного кольору, хоча і не жовто-гаряче при цьому. Спочатку подумала, що це якісь подряпини, але це всередині каблучки, якісь смужечки. Так, бездоганно все вишліфовано. Дівчата, я нагадаю, що якщо ви хочете забронювати прикрасу, вносьте мінімальну передплату і вона буде за вами. Бо я вже навчена, дівчата бронюють і не забирають, тому, будь ласка, з передплатою. Або одразу забирайте, або бронюйте з передплатою. Розмір десь 2,4 на 2,5 см, висота над пальчиком 1,5. Вартість 5125 гривень 125 доларів. А тепер, дівчата, ось така є зірка, подивіться. Така більш габаритна каблучка, подібна до тієї, що була в минулому відео першою, але трошечки менша вона. Артикул 30, вага 28,8. Початковий розмір 19,5, можна менше, можна більше зробити. Ну, бурштин просто фантастика, подивіться. Зворотня сторона, дивіться.
Бурштин 2,5 на 4 см, висота 1,8. Вартість цієї краси 9020 гривень, 220 доларів. Далі ось така цікава модель, більш жовто-гаряча. Навколо є такі, як канатики срібні оксидовані. Артикул 34, вага 11,1. Початковий 18 розмір, тут регулювання позаду взагалі дуже зручно. Можна самостійно навіть регулювати. Бурштин 1,7 на 2 см. Вартість 3160 гривень, 77 доларів. Далі, дівчата, ось така красуня прямокутна. Тут золотистий бурштин, зелено-золотистий, а в початковому розмірі 19,5, артикул 35, вага 11,3 грами. Також, звісно, є регулювання. Це розкішно. В мене є, до речі, сережки, ось такі прямокутні, схожого кольору, можна взяти сюди в комплект. Я їх далі буду показувати, їх кілька є. Бурштин 1,5 на 2,5 см, вартість каблучки 3200 гривень, 78 доларів. Ще одна нереальна краса, подивіться, яка каблучка, асиметричний бурштин, трошечки скошений, зараз вам покажу. 19,5 початковий розмір, 36 артикул, вага 15,40. Дивіться, що там всередині, просто магія. Ви бачите, оправа вона підганяється під сам бурштин, а не навпаки. Дуже оригінально виглядає. Розмір 1,7 на 2,1 і висота 1,6 см. Вартість каблучки 4350 гривень, 106 доларів. А далі ось така коньячна каблучка. Тут розмір початковий навіть ближче до 20-го, десь 19,7, можна менше, можна більше. Нагадую, що я можу змінити вам розмір у свого ювеліра, якщо у вас немає такої змоги. Тут ось таке листячко. Артикул 37, вага 12,8. У мене є ще сережки, дивіться, ось такі. Мені здається, сюди можна їх в комплект. Форма трошки інакша, але за кольором гарне попадання. 39 артикул, вага 8,90 на ось таких застібках. Дівчата, я ще маю ось такий розкішний браслет, подивіться, з міксом бурштину. І тут серед них є також коньячні кругленькі. І я вважаю, що якщо брати в комплекті, буде розкішно. Сережки і браслетик ми згодом додивимось, а зараз закінчимо з каблучкою. Бурштин тут 2,3 на 2,8 см. Вартість каблучки 3650 гривень, 89 доларів. Сережки, ще раз кажу, вагу 8,90.
Довжина 4 см, бурштин 1,5 на 2. Вартість сережок 2500 гривень, 61 долар. Браслет великого розміру, кажу одразу, тут довжина 21-25 см регулюється. Артикул 40, вага майже 35 грам. Що по кольору? Є ось такий темно-вишневий, коньяк світлий, також темний, цей більш навіть медовий. Є прозорий, є такий зелененький. Дуже красиво, і якщо у вас є прикраси різного кольору з бурштином, чудово він підійде, такий універсальний. Застібка карабін. Ось так буде на руці, такі як льодяники, супер. Найбільший бурштин, ось цей, мабуть, коньячний, десь 1,8 на 2 см. Вартість браслету 210 доларів. Прекрасна, розкішна річ, забирайте. Далі ось така світло-коньячна або медова, хто як називає каблучка, в 16,5 початковому розмірі, 38 артикул, вага 8,90. Така вона акуратна, тут ось такий метелик. Я маю ще браслетик, ось такий, мені здається, можна в комплект. Трошки світліший бурштин, більш медовий, але разом гарно буде. До речі, до цієї каблучки цей браслет також може підійти. Розмір бурштину 1,7 на 2 см і вартість 2540 гривень, 62 долари. Браслетик 41 артикул, 4,5 грами. Довжина регулюється 16,5-19 см. Застібка карабін. Дуже так лаконічно, симпатично. Ось так на руці. Бурштин 1,5 см. Вартість браслету 1315 гривень, 32 долари. Далі ось така каблучка у вигляді бабки з міксом, дуже класна, 42 артикул, вага 6,10. Розмір мені показує 19,2 за штангенциркулем. Краще, напевно, на 19 брати, щоб нічого не заважало вам. Дивіться, як цікаво. Довжина десь 3,5 см за верхніми крильцями. Вартість каблучки 1480 гривень, 36 доларів. Далі в 19,5 розмірі ось така каблучка з коньячним бурштином, артикул 43, 4,2 грами вага. Тут без регулювання ці каблучки вже йдуть. В мене є щось такі гвіздки, вони трошки інакшої форми, але мені чомусь здалося, що вони сюди підходять. Дивіться, чому ні? Ширина каблучки 1,5 см, вартість у неї 1025 гривень, 25 доларів. І гвіздки, артикул 49, вага 2,30.
В діаметрі вони 1 см, вартість у них 575 гривень 14 доларів. І каблучка з ось таким кругленьким зеленим бурштином, розмір показує 19,8. Думаю, можна на 20 спробувати взяти. Акуратна така. 7 мм в діаметрі. Вартість 820 гривень 20 доларів. Дівчата, я знайшла ще одну в себе каблучку, вона була така сама в першому відео, але в більшому розмірі. Ця в наявності в 21-му, хто бажає, такий зелений маркізик класний. Десь 7-8 мм ширина, по ціні напишу на екрані. Далі ось такі класні міксові каблучки, нижня в 19 розмірі, артикул 45, вага 8,2. І верхня 19,5, навіть трошки більше, 19,7. 45 артикули, вага 8,2. Ось такі, дивіться, оправи оксидовані, класні у візерунках. Загальні габарити 2,2 на 2,7 см. По вартості вони однакові, 2010 гривень, 49 доларів. Є два ось таких класних комплекти, каблучка і підвіска з коньячним бурштином. Тут каблучки в маленьких початкових розмірах, десь на 16, але вони мають регулювання, бачите? До 20-го, звісно, не зробите, але там до якогось 18-го точно можна. Які вони ажурні, дивіться. Каблучки під артикулом 46, вага 5,40. І підвісочки артикул 46, вага 3,5 грами. Діаметр квітки 2 см, довжина підвіски з вушком 3 см, кульки десь 7 мм. Вартість каблучок 1355 гривень 33 долари і підвіски 860 гривень 21 долар. Далі, дівчата, є одна неймовірна пара ось таких сережок, сніжинок або зірочок, хто як називає, з бурштином, 47 артикул, 13 грам вага. Дивіться, який мікс. Коньяк, зелений і медовий, такий насичений колір. Застібки. 3 см в діаметрі, довжина 4,7. Вартість 3200 гривень, 78 доларів. Далі є ось така пара сережок, дуже цікавих, колір більш золотий, з зеленим таким відливом. 48 артикул, вага 4,70 на петлях. Вони такі у вінтажному стилі, класні. 4 см довжина, в них бурштин 9 мм на 1,4 см. А вартість 1150 гривень, 28 доларів. Дівчата, я покажу вам абсолютно всі сережки прямокутні на петельках, які отримала, щоб вам було простіше обирати. Плюс, якщо якісь заберуть, я буду показувати, які залишились. Ви надсилаєте скріншоти. Перше жовті, є 5 пар. 3 з них такі більш жовточні і 2 пари світліші.
Артикулом 50, середня вага 2,90, вони всі на петлях ось таких з застібкою. Чудова моделька на кожен день, дуже її любимо. З іншими формами бурштину буде ще в наступних відео, їх дуже багато, тому я в одному відео просто не можу все показати. Довжина 2,4 см, бурштин десь 5 на 9 мм. А вартість всіх сережок 780 гривень 19 доларів. Далі покажу інші кольори. Далі є зелено-золоті, 4 пари, є темніші, є такі більш блискучі, дивіться. Ось тут більше зелені, тут більше золота. Габарити, вага, все те саме, вартість ідентична, 880 гривень, 19 доларів. І дівчата коньячних є 5 пар, в принципі, всі плюс-мінус однакові, немає кардинально різних, але все ж таки можете обирати. Ще раз ціну називаю 780 гривень, 19 доларів. Далі, дівчата, є ось такі класні підвіски з місяцем і сонечком. Є 5 штучок з міксом, зелений бурштин і коньячний, і дві штучки повністю коньячних, далі покажу. Довжина 3,7 см, діаметр підвіски 2,8. Вага середня 3,70. Вартість у всіх однакова 945 гривень, 23 долари. Дві ось таких коньячних підвіски, все те саме абсолютно. Так, тепер дивіться, є який в мене один хрестик нереально класний з міксом, 52 артикул, вага 5,10. Досить він великий, зараз скажу розміри. 3,5 на 6,2 см, це разом з вушком. Вартість у нього 1230 гривень, 30 доларів. Ще є три ось таких жовтих хрестики, 53 артикул, вага 3,10 в середньому. Розмір з вушком 3 на 5 см. Вартість 820 гривень, 20 доларів. Та останнє, що покажу, ось таку брошку з русалкою на коньячному бурштині. Дуже мені сподобалась. 54 артикул, вага 3,60. Довжина 3 см, бурштин 1,3 на 1,8. Вартість 900 гривень, 22 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!